Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную вже останню серію відео таро прогнозів на 25 рік. Я знімаю його по стихіям. І сьогодні водяна стихія і знаки зодіаку Сонці в місяці або в асценденті, раки, скорпіони і рибки. Настраюйтесь на себе, будемо дивитися гороскоп, називається, розклад називається 12 домів гороскопу. За кожен дім відповідає знак зодіаку. Зараз все побачите. Так, що вас чекає в першому домі? Так, в другому, третьому. Так, щоб хватило місця. Ви можете, якщо не знаєте себе, хто ви в сонцю, ну, по сонцю всі знають, я думаю, в місяці в асценденті можете не знати. Є в інтернеті дуже багато всяких сайтів, де безкоштовно, абсолютно безкоштовно можна подивитись, якщо ви знаєте місце і час свого народження. Так визначається асцендент. Так. Восьмий дім, дев'ятий. Всім дякую, хто дивиться, залишає коментарі, ставить реакції, хто підписується, хто стає спонсором. Я вам всім дуже сильно вдячна. Так, будемо дивитися, 25-й рік. Це загальний прогноз, може програтися не у всіх. Тут основні якісь тенденції цього року показані, пікові ситуації, моментні ситуації, але важливі. Да? От те, що ви по завершенню 25-го року зможете згадати, зрозуміти, про що це. Да? Ось. Перший дім, дім овнів, давайте дивитися, це ви як особистість, що вас тут чекає? Ну, тут ви будете рухатись вперед, ви будете розвиватись, навчатись, прорив як особистості вас чекає. Ви будете строгими, ви будете діяти амбітно, заради цілі. Бачите, тут нема кубкових карт чи старших арканів, які показують про якісь емоції. Тут про логіку. От ви будете дуже розвинені, що вам не свойственно в плані, що у вас емоції на першому місці, духовний якийсь аспект, а це ви будете брати на себе повітряну стихію, вчитись мислити раціонально, не на емоціях. Ось так.
Другий дім — це дім тільців, фінансовий дім. Що тут у нас? Тут у нас теж, бачите, зв'язано. Можливо, тут королева мечів вийшла із-за того, що от ви будете такими зібраними, раціональними саме в фінансах. Все будете планувати, лише не потратити. До речі, мені здається, що у всіх знаків зодіака майже, да, у нас вийшло таке, що от рік такий, коли не те, що немає грошей, але немає безглуздих таких швидких якихось емоційних покупок, все зважується. І у вас так буде. Розширення по двійці жезлів фінансів буде, збільшення фінансів буде, можливо, інше джерело доходу, але головний критерій буде, що ви будете думати, куди потратити, збирати будете. Не будете тратити просто так, да? От такі раціональні підходи тут. Хто в декреті знаходиться, да, тут може показувати, що гроші йдуть через короля мечів, да, через чоловіка. Або просто вдома, да, хто домогосподарки, скажімо, правильно я виразилась, хто домогосподарки. Так, далі йдемо. Третій дім, соціальні зв'язки, близнюки. Що у нас тут показано? Ну, такое, трохи є, але в основному тут робочі якісь моменти. Люди, з якими вам треба спілкуватися по роботі, через якісь рутинні ситуації, можливо, якісь документи вам треба оформляти, чи ще щось, ну, от як по ділу, да? От ви будете спілкуватися по ділу. Трійка жезлів показує, що розширення є, але на кого ви розширяєтесь? На людей, з якими ви спілкуєтесь в якихось справах. Ось так. Так, четвертий дім раків — це будинок, сім'я. Ну, десь тут ви як вирушаєте в якусь путь. Знову ж таки, планування. Можливо, плануєте якийсь ремонт будинок, да, якщо брати. Купуєте будинок, збираєте на будинок. Тут все в якомусь паж пентаклів теж в плануванні йде. От у вас рік таке планування на майбутнє, розширення своє. Можливо, ви хочете переїхати, оформляєте документи, там, вид на жительство і так далі, да? Візи всякі. Отут може це бути. Вибирайте, куди ви хочете, що ви хочете, шукаєте житло. Знаходитесь далеко від рідних і близьких, спілкуєтесь віртуально, да? Ось такі карти на цей дім. П'ятий дім — це наше хобі, карта левів, це розваги, задоволення. О, і тут карта лев. <laughs> Да? Карта сили — це карта левів. Тут у вас щось буде цікаве, можливо, фізичні навантаження, да, якісь ви виберете собі розваги в формі там якогось фітнеса, йоги, бігу, ну неважливо, да, спортивні якісь. На це гроші будете тратити. Знаєте, тут ви на якісь хобі, на щось тратите, тому що це вам приносить енергію, сили, задоволення, рух вперед. Є таке щось. Хтось колекціонує щось, хтось прям дійсно фізичними вправами захоче зайнятися. Ну тут ви будете сюди вкладати гроші, і це вам буде приносити велике задоволення. Можливо, ви і через це заробляти будемо, подивимося в домі кар'єри. Ну і тратить будете. Так, діви – це здоров'я, домашні тваринки. Ви знаєте, тут карти показують, що от якраз може бути, що спортом займаєтесь, да, по вісімці жезлів, через те, що от десь хочете там в компанії ходити, там підтримати когось, да, от ось такі загальні цілі. Покращити здоров'я, там, да, на якісь процедури можете ходити. Тут не показано якоїсь біди в здоров'ю, показано, що ви в якійсь компанії покращуєте його, займаєтесь собою. Ну, тут теж рух. Можливо, у вас дійсно появиться бажання фізично себе якось навантажувати, щоб краще себе почувати, мати краще, там, здоровіше тіло і так далі. Да? Ну, по здоров'ю в першу чергу. Якщо дивитись по тваринам, да, то тут карти можуть показати, що у вас можуть бути рибки і можуть бути декілька домашніх питомців. Грайливих, веселих. Ось так. Йдемо далі. Сьомий дім – це наша любов, дім Терезів, любов, пара, шлюб. Колесо фортуни і дев'ятка пентаклів. Ну, знаєте, тут карти показують, можливо, якщо от ви не в парі, ви в пошуках знаходитесь, ви можете з кимось тут зустрічатись, але це якби ненадовго, да? Зустрілись, розійшлись, зустрілись, розійшлись. Колесо фортуни рух показує. Хто в парі, то може бути так, що там в якихось відрядженнях ваша половинка, чи ви. Або ви часто закриваєтесь, там, присвячуєте собі час, там, не знаю, роботі своїй. От такі качелі, але в хорошому сенсі. Типу, ось я віддаюсь своїй половинці, ось я віддаюсь там своїй справі, да? Я стараюсь знайти цей баланс. То вверх, то вниз дороги якісь можуть бути. Дуже схоже на те, що буде час від часу відстань. І ви будете чекати, да, там, поки приїде. Чи ви десь будете їздити. Ну, тут непогані карти. Знайти когось ви тут можете, ну навряд чи це якось надовго. Можете ще, якщо надовго, знайти когось на відстані і спілкуватись на відстані. Тому що тут є таке, що моментами там все класно, моментами я відчуваю себе самотньо, но ця самота по дев'ятці пентаклів, вона не нагнітає, вона приємна. Ви можете просто ходити, не знаю, багато часу хобі в своєму, да, приділяти, Ходити займатися чимось, да, і в цей момент ви не в парі, але ви себе класно почуваєте. Да? Тобто у вас буде своє самопочуття дуже класне, саме по собі, не залежачи від того, чи є партнер, чи немає, чи він зараз поруч, чи не поруч. Ось так. Так, ідемо далі. Скорпіончики, всякі юридичні запитання, дім грошей чужих. Ну, тут такі собі справи, да, карти говорять. Можливо, у вас якісь зобов'язання є, можливо, тяжби, вони будуть продовжувати, на вас будуть нападати, рішення тут ще немає. Ви можете вступати щось, можливо, у вас є якісь зобов'язання, і ви будете тяжко їх віддавати, да, там якісь, я не знаю, штрафи, борги і так далі. Тому що десь колись звернули не туди. Там взяли необдумані кредити, тепер треба віддавати, чи в борг взяли і віддавати тяжко, розумієте? Тут можуть бути з рідними і близькими всякі тяжби такі, да, судові. Ну, тут карти говорять, що да, ви відстоювати себе будете, діло йде до перемоги, але прям перемоги я ще поки що не бачу. Ви будете справлятись, ну це так, напрягає вас, скажімо так. Всякі філософські запитання в домі стрільця, релігійні запитання. Ух ти! Тут у нас карта суд, кармічна карта, да, і лицар кубків. Знайти свою справу, да, піти своїм шляхом, почути там те, що ти маєш почути, і це тебе там як інсайт озарить, і будеш рухатись, куди ти хочеш. Можливо, ви до себе прислухаєтесь і знаходите якісь фішки, да, куди вам іти. Можливо, ви знаходите свою філософію життя. До речі, здається, у всіх вийшло так, да, що всі якось шукають і знаходять свої розуміння цього життя особливе, да, своє особливе. З радістю, з легкістю, єдиномишленники знову ж таки, які з вами йдуть. Можливо, ви знайдете там, я не знаю, якесь ком'юніті, в якому ви будете дружно йти до якоїсь спільної мети. Ось так. Якась філософія у вас буде. І будуть спільники в цьому. Разом ви кудись будете йти. Можливо, ви тут з друзями будете щось організовувати своє якесь бачення цього світу, да? Чи знайдете тих людей, які дадуть відповіді на якісь ваші внутрішні запити. Ну, тут карта прям кармічна. Ви тут прям щось, якийсь прорив у вас буде, знаходити себе. Козиріг. Професійна діяльність, кар'єра. Ага. Тут ви сумніваєтесь, куди йти і що робити.
Ви розумієте, що от ви не можете бути в тих умовах, в яких ви вже є, ви вже, ну, не хочете бути якоюсь такою добровільною жертвою, вам надоїло. Але ще куди йти, ви не знаєте, тут якісь ще спори йдуть. Пошук себе, да? Це може вам запам'ятатись. Ви можете знайти в результаті себе. Ну, давайте трошечки піддивимось. В результаті ви знайдете, куди йти? Да. У вас ще будуть тільки зобов'язання щось донести до кінця, дойти до кінця, розумієте? До прикладу, ви вже відчуваєте поклик, куди ви хочете йти, ну, ще поки ні, ви відчуєте, наприклад, да? Але у вас ще там якісь контракти, ви маєте пропрацювати, або ви не хочете підводити, там, довести якісь проекти і так далі. Ну, є такі якісь нюанси, що щось ще треба доробити, а тоді вже можна йти в нове. Ну, ви знайдете, куди йти. Однозначно. І тут ще, знаєте, ніби не захочуть вас відпускати, не захочуть люди взагалі розуміти, що ви робите, будуть вас збивати з толку, однозначно. Но ви тут повинні йти за своїм покликом. Ви повинні тут йти за своїм покликом особистим. Тому що тут іде такий внутрішній конфлікт і конфлікт з зовнішнім світом. Ну, тут знайти своє призначення у вас випадає. Таке, ніби тут і логічні карти, да, ви як особистість, як логічно ростете, но і духовно ви себе знаходите. І рухаєтесь в цьому напрямку. Ну, так показують карти, передаю. Я думаю, якщо ви в такій ситуації, то ви розумієте, про що це. Так, Водолій, 11-й дім, взаємини з друзями, ваші мрії. Ну, бачите, тут теж. От у вас буде якесь ком'юніті. Тут у нас є Ієрофант і король жезлів. Знайти своїх людей, знайти свого вчителя. Оточення ваше таке буде. Можливо, не знаю. <laughs> Ну, не дай Бог, це не секта якась, да. Ну, от знайти єдиномишленників, своїх людей. Можливо, ви, не знаю, викладач, і знайдете своїх студентів, яким і горять також, що вашим предметом їм цікаво. Да? Можливо, ви там захочете зайнятися якоюсь справою, знайдете з ким цим займатися. Там блогер ви, можливо, ви захочете стати блогером, ви знайдете своїх глядачів, своїх людей. Тут можуть бути різні ситуації, але загально, да, от таке щось навіть випадає на дім мрій і друзів, да, такі карти, що от якраз ви знайдете таких омріяних своїх людей. Ось так. Ну і 12-й дім, дім наших страхів, переживань, дім рибу. Прошу, дозаписую, бо перестала записувати. Да, на домі страхів, на домі рибок. Тут показано, що от у вас ніби все було спокійно, все було нормально більш-менш у житті, да? Но ви ніби шукали сенсу якогось, і ви його знайдете цього року. Ви подивитесь на все під іншим кутом, по-іншому. Ви ніби зупинитесь на секунду і зловите якийсь цей інсайт, і почнете рухатись. Тут ніби у вас іде якийсь, знаєте, такий супротив тому, що у нас на дні тут ще п'ятірка мечів, пам'ятаєте, я доставала, дивилася. Супротив тому, що відбувається. Ви хочете битись, ну боїтесь програти, да? А карти говорять тут взагалі, ну давайте як пораду подивимося, знаєте, ніби битися взагалі тут ні за що не треба. Це як жити в іншому місці, країні і сопротивлятись тому, де ти знаходишся, да? Чому я тут, я не хочу бути тут, або там мені все не подобається. А цей рік ви приймете ту обстановку, в якій ви знаходитесь, і зробите її для себе, так, поправлю трошки, зробите її для себе підходящою, розумієте? І коли ви її приймете, тоді ви зможете рухатись далі. Давайте пораду для вас на 25-й рік. Четвірка кубків. Прийміть те, що є. І перестаньте, знаєте, так ніби в таку апатію входити. Що от там щось, ну от не то місце, не ті люди, ще щось не так. Почніть насолоджуватись в тих умовах, в яких ви є, і вам світ буде давати більше, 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 краще, краще і краще. Всесвіт нам відповідає не на наші слова, не на наші думки, а на наші емоції. От що у нас, які думки, да, які слова, які у нас емоції викликають, то ми і отримуємо, розумієте? Ось так. Тобто, якщо ми беземоційно сидимо і думаємо, там, не знаю, так як афірмація, да, там читати, хочу то, хочу то, там, чи все не то, все не то, все не то, все не то, нічого не відбувається. А ми повинні дати емоції. І Всесвіт хоче позитивних емоцій. Чим більше позитивних емоцій, тим більше позитиву вам дадуть. Ну, така філософія, така от езотерика життя. На дні тепер дев'ятка мечів. Да? Треба перестати боятись, ви не в найгірших умовах знаходитесь. Ви живі. Ви живі, і це вам має дати якусь наснагу рухатись вперед, розумієте? Ось так. Оцей рік для вас такий, я би навіть сказала, не дарма тут ця карта, і п'ятірка мечів була не дарма. Ви ніби як возрождаєтесь, да? Як от птиця Фенікс, ви згоріли і тепер заново у цей рік ви вчитесь жити, насолоджуватись, відчувати. Але для цього ви, бачите, берете всю волю в кулак. Щоб включити емоції, ви спочатку включаєте голову. Щоб помічати цю радість, да, ви її не можете емоційно, у вас поганий стан, ви не можете це помітити, але ви собі кажете, ага, там зранку, у мене є дві руки, є дві руки, одна є рука вже добра, да? Ну, розумієте, про що я? І ви собі прям шукаєте от логічно докази того, що життя триває і воно може бути хорошим. Ось так. От ви переходите на якусь таку духовну нову ступінь цього року, нову сходинку. Ну, ось так. Тому тут і порада. Насолоджуйся тим, що уже ти маєш. Кожній мілочі, да? Кожному вдоху. Насолоджуйся і видиху, да? Насолоджуйся тим, що є у тебе в житті. Самим маленьким. І воно буде накопичуватись, рости, і ви будете мінятись на протязі року. І от завершиться 25-й рік, ви повернетесь назад і скажете, що от ви помітите, що ви дуже сильно помінялися за цей рік. Ось так. Хороший рік для вас, трансформаційний, але веде він вас тільки вперед і тільки до найкращого. Хай, звичайно, так і буде.